У рамках держпрограми централізована бібліотечна система Павлограда отримала близько ста книг.
Ці книжечки е, при допомозі надання Українського інституту книги е, надалися українськими видавництвами, такими як Апріорі, е, с- е, видавництво Старого Лева, Артбукс та інших е, видавництв. Це всі українські книжки, які представлені нашими українськими видавництвами для поповнення бібліотек.
Міська бібліотека отримує книги не тільки за державною програмою, а також за участь у різноманітних конкурсах від видавництв.
По цій програмі ми раз е, в рік отримуємо книжки. А так у нас ще поповнюються дари є, е, це дарують нам читачі, дарують нам різні люди, видавництва. Ми самі співпрацюємо з видавництвами.
За словами пані Ірини, книги представлені у різних жанрах, наприклад, історичні та політичні, що розкривають реалії сьогодення, ідентичність тощо.
Ці книжечки ми отримали і отримали, і е, після обробки вони надійдуть до всіх бібліотек нашої системи. Отримали ми книж... книжки цікаві по культурі. У минулому році Сергію Параджанову виконалося сто років. І у цьому в серії «Режисер свого життя» е, книжки виходять в видавництві «Саміт книга». І розповідається тут про цього режисера, е, всі факти, які пов'язані з ним, історія, його т- творчість, життя. Також дуже цікава книжка, зверніть увагу на неї.
Бібліотекарка додала, що нова книжкова колекція допоможе ширше розкрити українську культуру. Ознайомитись з різножанровими книгами можна буде через місяць, після технічної обробки та їх оформлення. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.